А до слова ми запрошуємо Юлію Макаревич вирішення комерційних спорів міжнародними спеціалізованими арбітражними установами. Юлія, прошу вам слово.
Отже, мене звати Макаревич Юлія, я є студентка групи ем ве пе двадцять чотири. Сьогодні трошки поговоримо про саме спеціалізовані арбітражні установи. Отже, міжнародні комерційні арбітражі, їх можна поділити на загальні та універсальні, на загальні та спеціалізовані. До загальних слід віднести арбітражні інституції, такі як Арбітражний інститут торговельної палати міста Стокгольма, Лондонський міжнародний третейський суд, Міжнародний арбітражний суд Морської торговельної палати в Парижі, Міжнародний комерційний арбітражний суд при Торгово-промисловій палаті України та багато інших. До вказаних постійно діючих арбітражних інститутів сторони можуть передавати на вирішення будь-які спори, що виникли чи можуть виникнути між ними з договірних комерційних відносин. До других маємо віднести саме спеціалізовані арбітражі з розгляду спорів, що виникають з певного обмеженого кола правовідносин з іноземним елементом, наприклад, з торговельного мореплавства, певних договірних відносин тощо. До таких інституцій можна віднести, наприклад, Морську арбітражну комісію при Торгово-промисловій палаті України, Лондонську асоціацію морських арбітрів та багато інших. Також це можуть бути арбітражі, що створені саме при біржах, товарних асоціаціях тощо, які мають право розглядати спори, які виникають у зв'язку з укладеними на цих біржах контрактами або спорами, що виникають між членами таких асоціацій. Наприклад, арбітраж Міжнародної асоціації торгівлі із зерном і кормами, арбітражний суд при Федерації асоціації з торгівлі оліями та інші. От, е, хочу, хочу звернути вашу увагу також на арбітраж в сфері торгівлі зерновими та олійними культурами. Для того, щоб сторони міжнародного контракту могли звернутися саме до арбітражу, як їх називають ГАФТА та ФОСФА, чи будь-якого іншого міжнародного комерційного арбітражу, має бути укладена арбітражна угода у вигляді арбітражного застереження в контракті або у вигляді окремої угоди. Згідно з статтею сьомою Закону України про міжнародний комерційний арбітраж, арбітражною є угода сторін про передачу до арбітражу всіх або певних спорів, які виникли або можуть виникнути між ними у зв'язку з будь-якими конкретними правовідносинами, незалежно від того, чи мають вони договірний характер чи ні. При цьому варто зазначити, що торговельні компанії усього світу можуть здійснювати свою діяльність у відповідності до єдиної системи стандартів, правил та принципів міжнародної торгівлі сільськогосподарської продукції, які розроблені ГАФТА та ФОСФА, а також звертатись до міжнародного комерційного арбітражу з метою захисту інтересів всіх учасників торгових операцій, незалежно від членства в таких організаціях. Окрім того, інкорпоруючи стандартну форму контракту, сторони також інкорпорують арбітражне застереження. За загальним правилом арбітражі ГАФТА та ФОСФА розглядають спір на підставі англійського загального права, однак сторони можуть визначити в арбітражному застереженні застосування іншого матеріального права до їх контракту. Процедура розгляду справ. При виникненні спору добросовісна сторона повідомляє іншу сторону про намір звернутися в арбітраж для вирішення спору. Позивач готує детальний виклад суті справи, докладає наявні докази. Відповідач також готує доказове обґрунтування своєї позиції і направляє копії цих матеріалів в асоціацію і позивачеві. Позивач може прокоментувати заявлене відповідачем і надати додаткові докази. Подача позову, призначення арбітрів і подача документів повинні бути здійснені згідно з часовими рамками, які є невід'ємною частиною правил асоціації. Арбітражі КАФТА та ФОСФА, вони мають двохінстанційну систему розгляду справи. Перша інстанція – це арбітраж, і друга – це є апеляція. При розгляді справи в першій інстанції арбітражу ГАФТА сторони можуть погодити призначення або одного арбітра, або трибунал з трьох арбітрів. Кожна сторона має призначити одного арбітра з трьох, і третій він призначається саме асоціацією. Трибунал присуджує стороні, яка перемогла, юридичні витрати тільки в тому випадку, якщо такі є розумними, і сторони прямо домовились про те, саме про це домовились. Друга інстанція – це є апеляція. Сторони мають право оскаржити рішення арбітражів, арбітрів першої інстанції. В такому випадку комісія кваліфікованих арбітрів, призначених асоціацією, проводить апеляційне слухання. Якщо перше засід... Якщо перше рішення було винесене одним арбітром, то в апеляції воно буде слухатися трьома арбітрами. А якщо е, саме е, на, в першій інстанції воно слухалось трьома арбітрами, то буде в апеляції слухатись п'ятьма арбітрами. Е, от. Наступне – це є виконання рішень. Більшість арбітражних рішень ГАФТА та ФОСФА вони приймаються і добровільно виконуються сторонами. Однак, якщо сторона відмовляється врегульовувати спір згідно з кінцевим рішенням арбітражу, асоціації залишають за собою право повідомити всіх членів асоціації по всьому світу про те, що дана сторона ухиляється від виконання винесеного рішення. Це є достатньо дієвим заходом в ситуації, коли репутація є ваговим фактором. Крім того, примусове виконання арбітражних рішень ГАФТА може бути винес здійснено, зокрема, відповідно до Нью-Йоркської конвенції. На даний момент цю конвенцію підписало сто п'ятдесят шість країн. Це означає, що рішення арбітражу, винесене в одній з цих країн, що підписали конвенцію, можуть бути виконані в будь-якій іншій країні, яка ратифікувала цю конвенцію. При цьому важливо відзначити, що місцем виконання рішення не завжди є місце реєстрації боржника. Рішення може бути виконано в будь-якій іншій країні конвенції, де знаходиться майно боржника. Саме важливим напрямком діяльності цих двох арбітражів є розробка стандартних контрактів, незалежно від виду сільськогосподарської продукції та умов поставки, також регіону чи країни походження. Стандартні форми контрактів інкорпорують такі умови, як зваження сільськогосподарської продукції, апробації, номінації судна, страхування, розвантаження товару, порушення умов контракту, форс-мажор тощо.
Використання таких стандартних форм контрактів дозволяє сторонам заощаджувати час на його укладання шляхом посилання у своєму договорі на конкретну стандартну форму та приділяти більше уваги таким важливим умовам, як ціна, кількість, специфікація тощо. Стандартні торгові контракти гафта та фосфору розробляються з урахуванням особливостей торгівлі різноманітними видами сировинних товарів різного походження та методів їх транспортування по всьому світу. Наступним арбітражем це є Морська арбітражна комісія при Торгово-промисловій палаті України. Стрімкий розвиток міжнародних економічних відносин, збільшення кількості зовнішньоекономічних спорів, у тому числі у сфері торговельного мореплавства, які потребують компетентного та ефективного вирішення навіть у нинішніх умовах при введенні в Україні воєнного стану, сприяє підвищенню актуальності питань щодо міжнародного комерційного арбітражу як важливого та найбільш ефективного механізму виріш... мирного вирішення спорів у міжнародній морській торгівлі. Метою і завданням роботи Морської арбітражної комісії є організація взаємодії між суб'єктами підприємницької діяльності, зміцнення торговельних відносин між вітчизняними та іноземними суб'єктами морських правовідносин, вирішення спорів, координація взаємин суб'єктів господарювання з органами державної влади. У своїй діяльності Морська арбітражна комісія керується законом України про міжнародний комерційний арбітраж, положеннями про Морську арбітражну комісію при Торгово-промисловій палаті України, а також своїм внутрішнім регламентом. При дослідженні питання організації роботи, в першу чергу варто звернути увагу на її організаційну структуру, оскільки від правильного розподілу повноважень між структурними елементами органу залежить ефективність її роботи. Роботи до складу Морської арбітражної комісії входять голова, двоє його заступників, арбітри, секретар та доповідачі. Голова Морської арбітражної комісії, який водночас є головою президії, призначається президією Торгово-промислової палати за поданням президії на строком на п'ять років із числа осіб, включених до рекомендаційного списку арбітрів Морської арбітражної комісії. До його повноважень входить організація діяльності комісії, її представництво у відносинах в Україні та за її межами, а також інші обов'язки, передбачені регламентом. Наступне – це є компетенція. Згідно з регламентом Морської арбітражної комісії, він вирішує спори з договірних та інших цивільно-правових відносин, які виникають при здійсненні торговельного мореплавства, незалежно від того, є сторонами таких відносин суб'єкти українського або іноземного, або тільки українського, або тільки іноземного права. Арбітраж вирішує спірні ситуації, що стосуються спорів про морське перевезення вантажів і фрахтування суден, винагороди з надання допомоги і рятування на морі, щодо морського страхування і перестрахування, щодо здійснення морського риболовного промислу тощо. Також морська арбітражна комісія розглядає спори, що виникають у зв'язку з плаванням морських і річкових суден по міжнародних ріках. Порядок розгляду справ визначається регламентом, яким передбачено усю процедуру вирішення справ від моменту подання документів до винесення арбітражного рішення. Морська арбітражна комісія розглядає спори з умов попереднього укладення між сторонами арбітражної угоди про передачу усіх або певних спорів на її вирішення або на підставі міжнародних договорів.
От це є арбітражне застереження, яке саме рекомендовано Морською арбітражною комісією при Торгово-промисловій палаті України. Наступний арбітраж – це є Міжнародний центр по вирішенню інвестиційних спорів. Специфіка інвестиційних арбітражів – це перш за все наявність спеціального суб'єкту держави, яка має три види імунітету за міжнародним приватним правом. Це імунітет від дії законодавства іноземної держави, це юрисдикційні імунітети від подачі позову іноземній державі, від попереднього забезпечення позову, від примусового виконання судового рішення. І третє – це імунітет державної власності. Тому надання згоди на арбітраж – необхідна умова зняття юрисдикційного імунітету. Таким чином, у сфері інвестиційних арбітражів йдеться не про арбітражну угоду, а про згоду на арбітраж. Крім цього, для інвестиційних арбітражів є характерним включення до двосторонніх угод про захист інвестицій парасолькового застереження, положення про обов'язкове дотримання державою всіх своїх договірних зобов'язань перед інвестором. Це дещо обумовлює іншу правову природу інвестиційних договорів порівняно з подібними угодами. Інвестиційні арбітражі проводяться Міжнародним центром по вирішенню інвестиційних спорів. Це можуть бути ад-хок Міжнародного арбітражного трибуналу, утвореного відповідно до арбітражних правил Комісії О О Н з міжнародного права, Європейським судом з прав людини та іншими. Право, яке застосовується до розгляду спору, як встановлено в частині першій статті сорок другої Вашингтонської конвенції, арбітраж розглядає спір згідно з нормами права відповідно до згоди сторін. У випадку відсутності згоди сторін, арбітраж застосовує право договірної держави, що виступає як сторона в спорі, а також норми міжнародного права, які можуть бути застосовані. Схоже положення міститься також і в регламенті ЮНСІТРАЛ, однак якщо сторони не узгодили вибір права, то відповідно до статті тридцять п'ятої регламенту арбітражний суд застосовує право, яке він вважатиме за доцільне. Як засвідчує практика, арбітраж переважно застосовує право держави відповідача. Також є деякі проблемні питання визнання та невиконання рішень саме в інвестиційних арбітражах. Стаття п'ятдесят четверта Вашингтонської конвенції, цією статтею передбачено, що виконання рішень арбітражу здійснюватиметься відповідно до законодавства про виконання судових рішень, які набрали чинності на території держави, де рішення підлягає виконанню. Тобто, згідно з положенням Вашингтонської конвенції, договірна держава визнає рішення арбітражу, винесене відповідно до Вашингтонської конвенції, як зобов'язуюче та забезпечує виконання грошових зобов'язань, покладених рішенням арбітражу в межах своєї території таким же чином, якби це було остаточне рішення судового органу цієї держави. В Україні не існує спеціальної процедури виконання, визнання і виконання саме рішень міжнародних інвестиційних арбітражів. Це означає, що на практиці рішення Міжнародного центру з вирішення інвестиційних спорів на території України виконується в такому ж порядку, як і рішення іноземних судів та міжнародних комерційних арбітражів, тобто шляхом цивільного судочинства і відповідно до положень Нью-Йоркської конвенції про визнання та виконання іноземних арбітражних рішень.
У процесі реалізації арбітражного рішення, в тому числі винесеного інвестиційним арбітражем, інвестор може натрапити на деякі перешкоди. По-перше, на практиці отримання на користь іноземного інвестора позитивного арбітражного рішення не є гарантією успішного отримання компенсації за таким рішенням, оскільки у разі відмови відповідача виконати рішення добровільно, таке рішення все-таки необхідно виконувати в судовому порядку в конкретній державі, зіштовхнутися з можливою активною участю відповідача у процесі, а також пройти кілька судових інстанцій. До цього, до того ж, у разі незгоди держави з рішенням арбітражу та небажанням його добровільно виконати, іноземний інвестор змушений самостійно займатися розшуком державного майна і звертатись із заявою про визнання та приведення в виконання рішень іноземного арбітражу в різні юрисдикції, юрисдикції, щоб отримати можливість звернутися, звернути стягнення на майно. По-друге, визнання арбітражного рішення в результаті не тягне за собою оплату сум, винесених арбітражем на користь позивача, необхідно пройти процедуру фактичного виконання рішень. Одне з головних питань полягає в тому, чи може відповідач виплатити цю суму, оскільки в інвестиційних спорах відповідачем є держава, в державному бюджеті може бути закладена стаття витрат на покриття суми, присудженої за арбітражним рішенням, винесених проти держави, однак цих коштів іноді може бути недостатньо для покриття всієї суми. По-третє, значна частина майна будь-якої суверенної держави користується захистом державного імунітету. Це означає, що майно іноземної держави не може піддаватися заходам примусового характеру, воно не може бути предметом забезпечення позову і звернення стягнення на майно в порядку примусового виконання судового чи арбітражного рішення. Відповідно до положень статті сімдесят дев'ятої Закону України про міжнародне приватне право, пред'явлення позову до іноземної держави, залучення іноземної держави до участі у справі як відповідача або третьої особи, накладення арешту на майно, яке належить іноземній державі та знаходиться на території України, застосування до, щодо такого майна інших засобів забезпечення позову і звернення стягнення на таке майно можуть бути допущені лише за згодою компетентних органів відповідної держави, якщо інші не передбачені міжнародним договором України або законом України. Таким чином, для відмови від судового імунітету потрібна чітко висловлена згода компетентних органів іноземної держави на залучення такої держави до участі в конкретному судовому процесі, а також застосування судових заходів проти держави та її майна, якщо таке майно знаходиться на території України. Наприклад, у справі, яка відбувалася, слухалася в дві тисячі чотирнадцятому році про визнання та надання дозволу на виконання території України рішення інвестиційного арбітражу за позовом е, товариства з обмеженою відповідальністю «Енергоальянс» проти Молдови, апеляційний суд повернув клопотання без розгляду. Суд встановив, що позивач не надав згоди компетентного державного органу Молдови на розгляд цього клопотання судом України. Водночас, як показує українська судова практика, визнати та виконати арбітражне рішення проти держави все-таки реально. Наприклад, у справі, яка слухалася також в дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи на те, що компанії Swissphoto ей джі довелось пройти всі судові інстанції, касаційний суд залишив чинним рішення першої інстанції, яким суд задовольнив клопотання заявника, визнав та надав дозвіл на виконання проміжного арбітражного рішення постійного арбітражного суду, винесеного проти державного органу України.
І ще один позитивний приклад щодо визнання та виконання арбітражного рішення можна навести з справи, яка слухалась в Солом'янському районному суді міста Києва. Він частково задовольнив клопотання заявника, але при цьому надав дозвіл на примусове виконання арбітражного рішення Міжнародного центру з вирішення інвестиційних спорів, винесеного проти держави України, інтереси якої представляло Міністерство юстиції України. От в мене, в принципі, все. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за е, настільки ґрунтовну доповідь. Ми, я не пам'ятаю, чи е, в рамках гуртка слухали про будь-які спеціалізовані арбітражі, так? Тобто ви були перші фактично, які е, підняли цю тему, тому для нас це воно було е, додатково цікаво. Друзі, чи є якось запитання до Юлії? Так, так, бачу, питань є трошки. Христина, прошу.
А, так, перш за все, все я хочу подякувати Юлії за таку цікаву та інформативну доповідь. Моє питання полягає у тому, чи є рішення апеляційних інстанцій арбітражів е, ГАФТА і ФОСФА остаточними.
Ем, так як контракти ГАФТА та ФОСФА передбачають в якості застосованого права Англії, отже, англійські суди вони також мають юрисдикцію щодо рішень трибуналів. Таким чином, рішення спеціалізованих арбітражів саме цих, вони не є остаточними і можуть слухатися також в судах Англії та Вельсу, але це відбувається вкрай рідко.
Дуже дякую за вашу відповідь.
Юля Гриців, прошу.
Добрий день. Дякую, Юлії, за таку цікаву доповідь. І моє питання таке: хто може бути арбітром Морської арбітражної комісії при Торгово-промисловій палаті України? Чи можуть це бути іноземці, чи тільки громадяни України?
Це можуть бути як громадяни України, так і іноземні громадяни, і навіть апатриди, головне, щоб вони, в них була відповідна кваліфікація і досвід в розгляді саме таких спорів.
Дякую.
Угу, дякую, Євгенія, прошу.
Так, у мене питання таке, оскільки морська арбітражна комісія вона діє в Україні зараз, то чи змінилася якось процедура розгляду справ в період воєнного стану, в період війни?
Так, там відбули, відбули зміни саме в процедурі. Зараз відбувається подача позовів і всі докази саме онлайн, через, і також можуть бути подача через пошту. От.
Дякую за відповідь.
Угу, дякую.